Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні ви побачите другу серію шляху без доната на Ukraine GTA п'ять. Сьогодні в відео я вам покажу, як працювати на грибах, скільки треба для підвищення рівня, також отримаємо з вами ліцензію на зброю, а також медкарту. Зараз буде дуже цікаво, тому беріть щось смачненьке. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, хлопці та дівчата, наразі ми з вами знаходимося вже на сервері, вже в грі, і давайте з вами одразу орендуємо машинку. Ні, давайте краще скутер. Я забув, що я купив собі машину, тому зараз поїдемо за своєю машиною. І вже одразу з вами поїдемо отримувати медкарту. Її отримати дуже легко, вона коштує дуже мало. У мене сімдесят одна тисяча доларів наразі на рахунку. Да, я вже трішечки попрацював на грибах, зрозумів, як там треба працювати. Я можу сказати, що це просто нереальна імба. Мені дуже подобається, як там все зроблено і як працювати взагалі на грибах. Я за першу годину знайшов одразу два золотих гриба, які мені зробили, можна сказати, весь капітал, а саме п'ятдесят тисяч. І так, я трішечки проїхав, з іншої сторони заїхав на парковочку. Ну і давайте візьмемо нарешті свою машину. І так, все, забрали свій транспорт. Да, це не моя машина, це файно. Так, а де моя машина? Та пацани, це моя машина. Ви поняли. І так, ну що, поїхали з вами, виходить, до лікарні і спробуємо там зараз отримати медкарту. Вона коштує, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч, але я дуже часто помиляюся в цих відосах, тому що з самого початку, як тільки сервак відкрився, дуже багато всього помінялося. І тому зараз будемо з вами розбиратися, що як коштує, щоб ви розуміли. Йошкін рин, що за банда на цих машинах, ви подивіться просто. І так, ну що, давайте зараз зайдемо з вами в лікарню і запитаємо. Так, я бачу лікаря. Мені цікаво, чи зможе зараз хтось виписати нам, виходить, медкарту. А підкажіть, є зараз людина, яка може мені медкарту виписати? Був би дуже вдячний.
Е, Давайте, ставайте за мною, я зараз запитаю.
Добре, дякую.
Де запитав, чекаю відповіді зараз. Ну, дадуть відповідь, я вам скажу.
І так, ну все, тоді чекаємо, поки людинка підійде, точніше відповість взагалі, чи є, чи немає зараз людей, які можуть виписати мені медкарту. І виходить, поки що очікуємо з вами. Блін, на жаль, поки що немає людей, які можуть виписати медкарту, тому зараз з вами поїдемо, ну, виходить, в ел ес пі ді і спробуємо там отримати хоча б ліцензію на зброю. Хоча мені щось підказує, що для ліцензії на зброю треба, виходить, отримати медкарту. Але спробувати там можна, щоб хоч розуміти, чи є зараз люди в ел ес пі ді. Щоб, якщо що, я вже потім заїжджав, чекав, коли буде лікар, який може мені видати медкарту, щоб я отримав, виходить, собі ліцензію на зброю. Тому, виходить, поїхали. Бо такий вам спойлер, для того, щоб працювати на грибах, нам треба з вами отримати собі ліцензію на зброю. Або ж можна по факту просити людей, щоб вам купляли ось такий ніж, мисливський ніж. Він коштує дві тисячі чотириста, але треба буде запропонувати людям трішечки побільше, щоб вони вам його просто так купили. Я так розумію, це теж люди, мабуть, за ліцензію. Вітаю.
Йоу.
Ви теж за ліцензією?
Так.
Що довго чекаєте?
Та там зараз процесуальні дії. Чекаємо хвилинки дві і спустяться, да?
А чуєте, а підкажіть, треба медкарту для цього?
Так, так, обов'язково.
Та я тільки що з, цей, з лікарні, там немає лікарів зараз, які можуть медкарту виписати.
Мгм.
А на грибах ти працювати треба? Ну ладно.
<laughs>
Удачки. Блін, не судьба, походу, нам отримати. Ну добре, тоді зараз давайте з вами трішечки попрацюємо на грибах, я вам покажу, як це робити. І зараз я вам скажу, скільки треба буде вам зібрати грибів для того, щоб отримати певний рівень. У мене це записано на телефоні зараз. І так, для того, щоб вам підвищитись на другий рівень, вам треба п'ятсот грибів назбирати. На третій тисяча, на четвертий півтори тисячі і на п'ятий дві тисячі. Тобто для того, щоб вам підвищитись на максимальний рівень і заробляти дуже багато грошей з грибів, вам треба зібрати в цілому п'ять тисяч грибів. Дуже багато, але якщо подивитися, скільки за них можна заробляти, точніше на них, то я думаю, це дуже файно. На жаль, тут немає, як на рибалці, нелегальної якоїсь часті, де можна зібрати всі гриби. Тому тут треба прям підвищуватись. А зараз ми їдемо з вами на першу локацію для першого рівня. Вона знаходиться в нас біля шерифів. Ось тут. Тобто сюди ми приїжджаємо і починаємо збирати. Але я вам кажу, не забувайте, вам треба мисливський ніж. Його можна купити ось тут. І там зазвичай дуже часто люди стоять, тобто ви можете підійти, сказати: купи, будь ласка, ніж, я тобі заплачу в два рази більше. Ви даєте людині п'ять тисяч, він купляє вам за дві з половиною ніж, і ви його окупите буквально за десять хвилин, та навіть менше, поки добіжати, зібрати і потім віднести. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine gta п'ять. Це в нас Євген Гонта, Стас Матвієнка і Вадім Чернов. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, ось ми вже з вами заїхали в Палета Бей і зараз будемо так раз таки проїжджати ринок, там де продають у нас гриби і рибу. Ну і також будемо проїжджати той магазин. Просто подивіться, скільки тут вже стоїть машин. Люди максимально потужно фармлять собі гриби, тому що на них справді можна дуже багато заробляти. І подивіться, скільки на першій локації теж знаходиться людей. Я вам скажу, це набагато менше. Я десь зараз, мабуть, ставлю відкати, щоб ви подивилися просто скільки людей було тут на початку. Тобто машинами було заставлено буквально все. І так, тепер дивіться, що ми з вами робимо. Просто в руки закидаємо ніж. Головне, нікого не вбити випадково. І ходимо з вами та шукаємо гриби. Головне не забувати, що тут спавняться золоті гриби. І це саме головне. Тобто ми збираємо, звісно, звичайні, але на золоті треба теж приділяти дуже велику увагу, тому що за один золотий гриб дається двадцять п'ять тисяч. Ось так підходимо, натискаємо Є і збираємо гриб. І так, готово. Ми з вами отримали перший гриб. Ну, у мене вже, дивіться, я зайду сюди. Хоп, і у мене тут грибник на чотири відсотки. Я зібрав вже десь сто, можливо, грибів. Тобто мені треба дуже багатько так зібрати грибів, щоб отримати все одно другий рівень. Але ми з вами будемо працювати, потіти. І я думаю, апнемо. Не факт, що сьогодні, не факт, що в цій серії, але сто відсотків апнемо. Да, люди взагалі щось не збирають. Я бачу гриби, вони пробігають, вони, мабуть, почали шукати лише золоті гриби, але вони ж спавняться дуже рідко.
Ну добре, ми поки що будемо ось так з вами збирати ось ці гриби. І, до речі, зараз вам одна порада. Якщо ви тільки почали тут збирати гриби і ще не розумієте, як це працює, ви можете побачити ось це, що вони ось так у вас в інвентарі відображаються. Їх можна стакати по п'ять штук. Так у вас буде набагато більше місця, і ви зможете спокійно собі нормально фармити тут. І, до речі, зараз це ідеальний час для того, щоб почати тут фармити. Тому що людей тут мало, куліва набагато менше, ніж було раніше, тому що тут мафії, кланівці і так далі. Коротше, банди, так сказати, вони між собою тулилися і заважали один одному збирати гриби. Деякі просто демили просто так. А зараз вже спокійно можна просто бігати і просто на чилі собі збирати ось так гриби. Тому всім раджу. Також ще одна наша ціль на це відео. У мене зараз шістдесят дев'ять тисяч доларів. Я хочу зробити мінімум сто тисяч. Тому будемо з вами заробляти, поки не заробимо сто тисяч. Я сподіваюся, що отримаємо, виходить, ліцензію на зброю, а також медкартку. Будемо старатися, подивимось, так що поки що працюємо. Дивіться, також у вас може бути одне питання, тому що в нас є ось тут одне місце, де нам добувати, виходить, гриби. Потім ось це місце, ось це, ось це і ось це. Тобто їх п'ять. Але ось як вони знаходяться, тобто ось це в нас перше, це в нас для першого рівня. Ось тут у нас друге, теж для другого рівня. Тобто якщо ви першого рівня приїдете на ось цю мітку і почнете тут збирати гриби, у вас нічого не вийде. Вам напише, що у вас замалий є рівень для тих грибів, які там знаходяться. Тому як би не хотілося вже піти збирати якісь більш дорогі гриби, треба збирати ось ці п'ятсот штук. А вже потім можна буде подорожче збирати, ну і виходить більше заробляти. Я вже, до речі, зібрав ось стільки грибів. Типу, як по мені, непогано. Але я буду продовжувати. Золотий гриб, да ну! <laughs> Все, ось цілі виконано. В нас сто відсотків вже буде сто тисяч зараз. Просто ось як воно так співпало. Та ти що, все, в нас є золотий гриб. Потужно! Я думаю, за це можна і вподобачку поставити. Ну що нас тоді продовжує збирати далі. Ну що, хлопці та дівчата, ось і все. Ваш ніж зламаний. Тепер мені треба купляти новий ніж. Але ось тільки я собі зробив. Як по мені, дуже багато. Зараз мені залізно повинно вистачити, щоб зробити собі, виходить, ліцензію на зброю, а також отримати, виходить, медкарту. Тому зараз поїдемо з вами і продамо все це. І я дуже сильно сподіваюся, що зможемо з вами поїхати в лікарню, отримати медкарту, ну і потім вже, звісно, отримати ліцензію на зброю. Тому, виходить, вирушаємо з вами на ринок, він тут дуже поруч, це дуже зручно. Ну якщо я, звісно, не зможу отримати, то я просто попрошу, щоб мені знову хтось купив, виходить, ніж. І так, підходимо вже не до рибака, а до грибника. Дарова. І так, продаємо і отримаємо вісім тисяч. Небагато, але бац, і отримаємо двадцять сім тисяч за золотий гриб. І в ітогі в нас сто чотири тисячі. В цілому дуже непогано. І тепер сіли за машину і їдемо, виходить, з вами знову в Лос-Сантос. Сподіваюсь, там у мене зараз вийде все зробити, що мені треба. І так, хлопці та дівчата, поки я їхав, я дещо помітив. Дивіться, в нас справа зверху є ось така плашечка. Безкоштовно сто п'ятдесят карбованців. Тобто ми можемо не донатити і отримати сто п'ятдесят карбованців за п'ять годин гри. Я вже так дуже багато днів грав і збирав собі ось ці бонуси. Але тільки зараз побачив, скільки у мене назбиралося. Да, тут у мене двісті Карбованців це з минулого, точніше з першого мого аккаунта. Їх ми не будемо витрачати. Але ось кейс стандартний відкрити можна. Тобто у мене зараз на цьому аккаунті шістсот моїх карбованців, які я заробив чотири дні, граючи по п'ять годин. Тому, я думаю, можна відкрити. Що ви на це думаєте? І так, все, придбали з вами кейси, і зараз можна буде їх в цілому відкрити. Ну що, ви готові? Давайте вийдемо і відкриємо. Я нагадую, в наш шлях без доната, але цей донат ми отримуємо безкоштовно, тобто його може отримати кожен, тому його ми можемо використовувати. Я вирішив відкрити цей, тому що його якось побільше, і можна зараз буде хоч щось вибити собі. Відкрити кейс, і давайте подивимось, що нам випаде. Можливо, і підвезе, можливо, щось і файне нам випаде. А ну-ка, і нам випадає сталевий хрест. Або гроші. Давайте вже гроші, це тридцять тисяч, як не як це прикольно. Так, забрати приз, відкрити кейс знову. Да, звісно, сто п'ятдесят карбованців це більше, ніж тридцять тисяч, але зараз подивимося, що нам випаде. Да ну, да ну, да ну! Серйозно, куртка спортивна? Слухайте, та це прикольно наче. Її можна дуже дорого продати. <laughs> Ха-ха, це прикольно. А ну, відкриваємо далі. тридцять тисяч. Так, давайте краще тридцять, не треба двадцять, будь ласочка. Дякую. І так, і знову відкриваємо останній кейс. Подивимось, що ж нам Йошкін Дрин випаде. А ну-ка, будь ласка. Ну, от тільки не серце короле. Ай, ну це жіноча фігня сто відсотків. Але я думаю, її можна буде продати за скільки-то. Окей. Так, що ми тоді з вами одразу о, робимо? Так, почекай, почекай. Давайте в сумку перекладемо ось це все. Да, стать жіноча, ну добре, можливо, комусь продамо, можливо, комусь це треба. І так, тепер ми знімаємо свою кофту і надягаємо ось цю. І тепер ми, мабуть, будемо виглядати більш потужно. Типу, ну в цілому, я <laughs> думаю, ось це, блін, правда, що воно в горошек, це бред. Але в цілому, окей, це хоч щось вже новеньке, потужне, тому давайте в ній будемо ходити, можливо, її просто продамо. Бо мені не подобається, що воно в горошек, якщо чесно. В легенда епохи вона нормальна, вона, типу, без всяких цяточок і так далі. Тут вона така, але, ну, що поробити. Мені здається, ми дуже файно з вами заробимо на продажу ось того аксесуара і ось цієї виходить кофти. Вона в цілому дуже непогана, не дивлячись на ці крапочки. Ну, коротше, добре, їдемо далі з вами, виходить у лікарню і сподіваюсь, зараз зможемо отримати з вами медкарту. Якщо ні, тоді поїдемо працювати на рибалочку, трішечки підзаробимо. Е так, ну що, ось такі мадняшки, заходимо з вами в лікарню, і там знову стоїть ось той лікар. Ну давайте у нього зараз запитаємо, що там ще люди не знайшлися, які можуть медкарту виписати.
Не відповідає поки.
Ну, Йошкідрин, як мені отримати медкарту, якщо людей немає в лікарні? Йошкідрин, мені треба отримати собі ліцензію на зброю, а я не можу, тому що в мене немає медкарти. Як це працює? Алю. Ну добре, тоді з вами їдемо зараз працювати на рибалочку, трішечки підпрацюємо, трішечки заробимо грошей. У мене, мабуть, в багажнику знаходиться моя вудка, а ну-ка. У мене все це в багажнику. Окей, так, ну тоді ставимо ось сюди, давайте. Трішечки давайте візьмемо аптечку, воду, ну і виходить поїсти. Зараз трішечки Підкріпимось і поїдемо з вами рибачити. Зараз я вам покажу, як можна дуже легко рибачити, коли вже, типу, є хоч якийсь нормальний стартовий капітал. О, нарешті ми п'ємо нормально, а не як дівчина. Файно. Рибачити ми їдемо саме на ось цю мітку. Зараз зрозуміти, чому я їду саме ось сюди. І так, ну що, ось ми вже з вами приїхали на це місце. Нарешті, наче хвиль немає дуже великих, але все одно ми з вами їдемо ось сюди. Зараз побачите. Дивіться, ось тут у нас є парковка. До речі, давайте подивимось, скільки риб ми зловили. тридцять п'ять риб? Так мало. Ну ладно, сьогодні виправимо це. Ось парковка в нас знаходиться прямо, але ми не їдемо на парковку, ми їдемо ось сюди. І ось тут обережно ми з вами ось так спускаємось. Ось так ми з вами паркуємось, блокуємо машину деревом, щоб її ніхто в нас не скинув. Все, готово, припаркувалися. І тепер ми з вами пливемо. А куди пливемо, зараз побачите. Ні, знову хвилі великі. Та ти що? А що хвилі такі? Я не розумію. І ось тут, дивіться, ми застрибуємо ось сюди, щоб було зручно. І ось так пробігаємо. І зараз ми з вами просто орендуємо собі лодку. І на лодці будемо дуже швидко туди-сюди ганяти. Нас не будуть збивати хвилі. Ну, принаймні, це лише моя проблема, бо я не знаю, чому лише у мене ось такі здоровенні хвилі. І так, беремо саму дешеву. Я думаю, на годинку буде достатньо. Я не думаю, що в автошколі можна отримати цю ліцензію. Ну, саме таким способом, якщо у вас є ліцензія на катер, ви можете дуже багато заробляти. Зараз я у адміна запитаю, де її отримати, і, якщо що, можливо, з вами її сьогодні отримаємо. І так, хлопці та дівчата, мені відповіли. І зараз я вам покажу, де знаходиться місце, де нам отримати ліцензію на водіння, виходить, морського транспорту. Дивіться, натискаємо Escape, і ось тут в нас всередині, можна сказати, майже всередині місця, ось такий, виходить, є кружочок. І це в нас називається департамент ліцензування. Зараз ми з вами ось сюди поїдемо і тут отримаємо нарешті ліцензію на водіння морського транспорту. Тому, виходить, поїхали. І так, ну що, ось я вже сюди приїхав, але я не розумію, де тут отримувати ліцензію. Здається, мені треба піднятися наверх. Тому давайте зараз піднімемось і, сподіваюсь, десь там я зможу отримати свою ліцензію. І потім поїдемо з вами, виходить, рибачити. І так, да, ось я бачу вже якісь двері, давайте зайдемо. Опачки, та ти що, яка краса, а ну-ка. Водний транспорт коштує сорок п'ять тисяч. Але добре, ну купляємо, воно нам треба. Все, купили з вами ліцензію. В нас мінус сорок п'ять тисяч, але тепер ми можемо, виходить, водити водний транспорт. Та ти що, як тут красиво. Я думаю, за цей вид можна поставити вподобаєчку. Так, ну добре, тоді, виходить, купили з вами і їдемо тепер назад рибачити вже на лодці. Погнали. І так, ну що, виходить, знову сюди приїхали і давайте ховаємо ось тут свою машину. Так, все, готово. Ну і тепер паркуємось і, виходить, звідси уходимо. І тепер побіжали з вами, орендуємо лодочку і будемо працювати. І так, знову підходимо до цього ен пі сі і тепер сто відсотків зможемо орендувати лодку. Все, файно. Ну і тепер, виходить, поплили з вами. Будемо зараз з вами рибачити, будемо, так сказати, піднімати рівень рибака і так далі.
Ну і трішечки, виходить, відіб'ємо гроші, які ми витратили з вами на ліцензію для водіння морським транспортом. Так, Титанік нам не треба, треба опливати це краще. Йошки дрини, просто подивіться на ці хвилі, чому вони такі здорові у мене, я просто не розумію. Просто подивіться, вони повністю, виходить, охоплюють той острів, я там взагалі би не зміг рибачити. Ну і все, починаємо з вами рибачити, але щось мене дуже далеко так уносить. О, все, клює. Ну і виходить, давайте з вами ловити рибу. Тепер нас нічого не зіб'є, не буде заважати нічого рибачити, і все буде дуже файно. Будемо потихеньку ось так з вами збирати гроші. Боже мій, ну які тут хвилі просто здорові, я не знаю, це справді, я не знаю, цунамі якесь. О, лосось два кіло. Назис. І так, у мене заповнився інвентар, і тому зараз я покажу, для чого ми з вами орендовували лодку. Дуже швидко ми з вами пливемо назад, і зараз ми знаходимося вже біля, виходить, нашої машини, тобто ми дуже швидко сюди приплили. І зараз ми з вами ось так розвертаємось, підпливаємо сюди, готово, все, виходимо з лодки, стрибаємо і виходить, складаємо все в наш багажник. Готово, все, в нас вже все знаходиться в багажнику. Давайте краще ось так зробимо, щоб було більш зручно. Все, тепер закриваємо багажник, тридцять кіло в нас в ньому зараз лежить. І можемо, виходить, ще десь три рази ось так з'їздити і потім поїхати все продавати, коли багажник буде заповнений на фул. Тому, виходить, поплили далі рибачити. Ну що, хлопці та дівчата, у мене зламалася вудка. Ну добре, тоді, виходить, дорибачились. Треба буде купити нову, теж першого рівня, за двадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, наче стільки вона коштувала. Тому зараз їдемо з вами, вигружаємо всю рибу, яку ми з вами назбирали. Ну і тоді зараз поїдемо з вами її продавати, подивимось, скільки ми за це заробили грошей. І так, ось ми з вами приїхали, тому давайте припаркуємось якось, щоб нікому не заважати. Ну і готово, відкриваємо, виходить, багажник і погнали лутати нашу рибу. Оп, готово, все, і тепер погнали продавати. Подивимось, скільки нам за це заплатять. Все, наче все продали. Так, і у мене сто п'ятдесят три тисячі. Я думаю, непогано, наче майже купили, виходить, ліцензію, і це лише за три рази. Тобто три рази я туди-сюди сплавав. Якщо б у мене була вудка побільше, я прибачив більше, ніж сорок хвилин, я би заробив набагато більше. Знову приїхали з вами в лікарню, і зараз знову спробуємо отримати медкарту. І так, знову у нас стоїть людинка ось ця. І я вас знову вітаю.
Давайте запитаю зараз тіті. А, да поясніть, див- подивимось.
Невже? Дуже дякую. Ну тоді, виходить, стоїмо з вами в черзі і очікуємо, поки звільниться лікар. Він, походу, теж вже робить комусь медкарту. І зараз, виходить, чекаємо.
Медкарта коштує шість п'ятсот. Ви готові оплатити?
Саме так. Ну і зараз проходить процес отримання медкарти. Головне все робити по Р П, і ви зможете отримати свою медкарту. Все, нарешті у мене є медкарта. Тепер можемо поїхати і спробувати взяти собі ліцензію на зброю. Тоді, виходить, полетіли. Нарешті зараз я зможу собі взяти ліцензію на зброю і сам буду собі купляти, виходить, мисливські ніші і зможу дуже спокійно заробляти на грибах. Ну і на цьому моменті я отримую ліцензію на зброю. Мені дуже підвезло, тому що я зустрів працівників ФІП, які мене просто провели. Тому що Ел Ес Пі Ді в нас дуже часто стоять просто в А Ф К.
А коли приходять ФІП, вони не можуть цього робити. Тому вони мене провели, і я зміг отримати собі ліцензію на зброю. Все, нарешті я отримав собі ліцензію на зброю. Але те, що два тижні на неї, ну це якось так собі. Тому, ну добре, будемо виходить поновлювати її. В цілому вісім тисяч в два тижні це взагалі нічого. Але тепер у нас сто тридцять сім тисяч на рахунку, ліцензія на морський транспорт, медкарта і ліцензія на зброю. Я думаю, дуже навіть непогано. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на ukraine gta п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!